Гортензія – це ідеальний подарунок для алергіків. Для тих, хто страждає від алергії на пилок, гортензія є справжнім подарунком. На відміну від багатьох інших квітів, пилок гортензії дуже липкий і важкий, тому він не розноситься вітром. Це означає, що гортензії рідко викликають алергічні реакції, що робить їх ідеальним вибором як для саду, так і для букетів у вазі, дозволяючи насолоджуватися їхньою красою без неприємних симптомів. Більшість сортів гортензії не мають запаху. Є види, що мають тонкий аромат, але їх небагато. Гортензії чудово виглядають як у монобукетах, так і композиціях. Вони добре поєднуються з декоративною зеленню, трояндами, хризантемами, орхідеями. У науці, в ботаніці, гортензія має назву гідрангея, що означає посудина з водою, через її велику вологолюбність. Ось така вона ця гортензія. Кому сподобалось, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. Всім удачі!